Ну, Василю, привіт.
Добрий день.
Сьогодні починається, так би мовити, нова сторінка твого футбольного життя. Якою вона тобі видається?
На перший погляд дуже прекрасно. Ну, є мотивація. То, що прийшов, побачив, все дуже сподобалось. Тут хочеться тільки грати в футбол, більше нічого. Ти тут думаєш тільки про футбол.
А як тобі здається, чому Полісся тебе підписало?
Я навіть не знаю.
Ну, за які заслуги?
Все сталося рап- раптово. Ну, заслуги, ну, може, Дніпро йшло на першому місці, і Полісся теж захотіла, і думали, що причина в мені.
З твоїм переходом, в чому стане сильнішим Полісся?
Дай Бог в обороні.
Твоя е, найсильніша позиція на полі – це центрбек чи зліва?
Ну, рідна позиція зліва. Ну, але краще зараз на даний момент я себе почуваю в центрі.
Якщо згадувати грудневий матч, коли ти ще грав за Дніпро один проти Полісся, що згадується найперше?
Найперше, що мені, ну, була гольова передача, але там було в ній гри, це перше, що згадується.
Міг забити.
Ні, міг, могли виграти вже два нуль вигравати, а так зіграли один один. А загалом про Полісся згадується перша кубкова гра проти них тут.
Що саме, розкажи.
Що, як мені сказали, там була моя провина, що ми програли цю гру, хоча я так не рахую, але як у нас був тренер, який зробив акцент на тому, що ми вигравали один нуль і через мене в нічию, і загалом ми програли, і це якби... Ну, в нього був акцент на тому, що це була моя провина.
Я читала інтерв'ю керівників Дніпра один, які казали, що не хотіли тебе відпускати. Тобто вони намагалися тебе якось втримати.
Ну, я говорив з спортивним директором Андрієм Русолом. Він питав взагалі, каже, ну, я прийшов до нього, кажу, ви все знаєте. Він каже, то, що я знаю від когось, це одне, я хочу почути від тебе. Там. Давай сядемо, поговоримо. Ми сіли, поговорили по душах, відкрито один з одним. Я йому сказав, що от із-за таких моментів я хочу залишити Дніпро. Він мене зрозумів, а я не можу їх сказати.
Яких моментів, перепрошую?
І це, і він мене зрозумів, ми пожали руку і каже, добре, тоді хай щастить тобі в новому клубі. Я подякував за все і поїхав.
З якою душею лишив Дніпро один?
<clears throat> Ну, з чистою, я ж Простий хлопець. Всім пожав руку, кожному подивився в очі, вибачився, якщо когось обідав. І обід ні на кого не тримає, бо нічого такого не було. У нас був хороший колектив.
Скільки тобі часу, як здається, треба, щоб інтегруватися в нову команду Полісся?
А це більше залежить від самої команди. Бо є команди, які самі по собі, де гравці сковані, нема такого якби спілкування за межами поля, всі більш такі сім'янини, там в роздягалці не сміяться. А якщо в роздягалці є сміх, є підколи один одного, це завжди все проходить набагато швидше.
Коли є розслаблена атмосфера?
Да, да, отака.
Кого серед гравців Полісся ти знаєш і, можливо, якісь дружні стосунки з кимось маєш?
Дружні, це Чоботенко, Михайличенко, Козак, ну і Кудрик.
Кудрик взагалі твій земляк, так?
Да, він взагалі з мого району.
Угу, то ви знаєте один одного дуже, дуже давно?
А ми не були знайомі. Він просто все дитинство грав в Шахтарі в академії, а я в Карпатах і жив на районі. Але я знаю його брата. І ми якби сусіди по будинках.
Найсильніший Василь Кравець коли був? В якій команді? В який період?
Тяжко сказати. Думаю, Леганес перший, перших там шість місяців. Ну тоді.
Ти в Іспанію поїхав, коли тобі було двадцять?
Раніше, да.
Раніше ще, дев'ятнадцять?
Десь так, вісімнадцять-дев'ятнадцять. Точно не пам'ятаю.
Як охарактеризуєш той іспанський період для тебе? Що він дав?
Все, що я маю, це все він мені і дав в дорослому футболі. Там є заслуги багатьох українських тренерів, звісно ж. Але в плані менталітету, розуміння і бачення, і взагалі оцінки ситуації, що є на полі, це все, це все звідти. Мені в Україні ну, дитячий тренер дав чисто психологію, фізику і як техніку бити по м'ячу, там отаке. Ну. Потім попав чуть вище в першу команду і вже Йовічич показав, що є таке як тактика, що треба завжди перестроювати. Ну, показав просто речі, які раніше не бачив. А коли перейшов в Іспанію, мені показали просто ментальність, як це все може виглядає і як це все може бути зовсім по-інакшому, з другої сторони.
Ти там провів досить багато часу, і, в принципі, футболісти, якщо виїжджають за кордон, то намагаються там і лишитися. Але чому ти повернувся?
Наступила війна, <clears throat> повномасштабне вторгнення, і тут всі мої рідні, всіх тих, кого я знаю за своє життя, з ким познайомився, всі лишились тут, ніхто не виїжджає.
А я один там сижу, ще й батьки, ну, мама з братом до мене не хотіли виїжджати, то я кажу, якщо ви до мене не їдете, то я їду до вас і все.
На той момент ти де грав?
У мене був контракт ще не з Леганесом. Вони тоді готові були мене лишати. Ну, якщо б не було війни, я б далі собі в Іспанії десь бродив по командах, шукав своє.
А, але ти не пошкодував про це рішення зараз?
Ні. А чого шкодувати?
Був би в Іспанії, можливо, там прогресував би, зараз би в Премері грав.
Ну, може би і грав, але це не зна-, не знає ніхто вже.
Окей, а що тобі дало те, що ти повернувся? Якось психологічно тобі легше стало?
По-перше, допомагаю країні за рахунок податків. Це вже я рахую. Потім це ми завжди скидаємося кожен місяць. Ну, по-перше, це фінансова допомога армії. Тут краще і легше це все зробити.
А з-за кордону теж можна було б це робити?
Да, але це донати. Тут якийсь збір, ти потім дзвониш до тої людини, зібрали, він каже, ні. Я кажу, скільки нам не вистачає, там, стільки. То я кажу, давай я докину і все. Типу, отак. В Іспанії, по-друге, тяжко з переводами, з тими всіма. Деколи карти просто не дають скинути.
Ну, дуже цінна, чесно кажучи, твоя позиція, те, що ти повернувся в Україну через війну. Скажи, а ти, в принципі, якщо абстрагуватися, хотів би ще пограти за кордоном? Давай уявімо, що ми перемогли, закінчилася війна.
Ну, я кажу. Ні, от вже після того, як вернувся в Україну, не хочеться за кордон. У мене були варіанти зимою оце. І в Іспанію поїхати, і в Бельгію, але нема бажання.
Я звернула увагу, що коли ти грав за Ворсклу минулий сезон, у тебе було досить небагато жовтих карток, шість карток за сезон, так? Для захисника це зовсім мало, ти прям такий ідеальний.
Я не то, що ідеальний, у мене нема такого, що я хочу там людину якось скалічити, вдарити, щось з цього. Саме ми ж граємо в футбол, треба м'яч забрати. Якщо забрав м'яч з фолом, ну це ти не забрав м'яч, ти сфолив. Так що м'яч треба забрати, а не фолити.
Інтелігентно граєш.
Не інтелігентно, є моменти, але стараюсь без жовтих карток, без червоних. От що це підводиш команду, якщо не дай Бог що.
Червоні картки були?
Так, дві за кар'єру.
Дві за кар'єру?
Да.
Ти їх знаєш на пам'ять.
Да.
Коли?
Одна пряма, друга була це дві жовтих.
Це в Іспанії?
Да, це все Іспанія. Ну, там оце, коли пряма була, це, якщо чесно, абсурд. Е, був м'яч, котився, і нічий, ні мій, ні його. Ну, м'яч просто котиться, ми двоє біжимо на цей м'яч. І ми двоє пішли в підкат. І я, виходить, Х- Граю в м'яч, і він грає в м'яч, але моє коліно, коли після того, як він зіграв м'яч, воно зігнулося, і він просто налетів на моє коліно грудьми.
Тобто тебе під час гри неможливо вивести з себе.
Та мене взагалі з себе важко вивести.
Разом з тим, те, що ти заробляєш мало жовтих карток, разом з тим ти забиваєш голи. Минулого, минулого сезону ти забив три голи, і четвертий не будемо рахувати автогол, так?
А ні, я. Ну, сам автогол був, да, теж. Ну, це дивіться, це в мене скільки сезонів було за кар'єру, виходить, дев'ять-десять сезонів приблизно, вісім. Я забив всього лише чотири гола.
Тобто найрезультативніший сезон останній був той.
За... Да, за Ворсклу.
Чим ти особливо пишаєшся за свою кар'єру? Є щось таке?
А я не, ну, нічого ще не виграв поки що. Але та не знаю, кажу, це не мене треба питати, чим я можу пишатись. Ну, чим, ну, знайшов хороших друзів і за кордоном, і в Україні, і...
Ну, я про футбол питала, чим пишаєшся. Друзі, то, то чи ти маєш на увазі футбольних друзів?
Ну, так я і в футболі пишаю, що знайшов друзів. Ну, що ще в футболі, чим можна пишати? Що гол забив, ну, молодець.
Поки що, кажеш, нічого не виграв. Що хочеться найперше виграти?
Да, ну, в даний момент або чемпіонат України, або Кубок України. Ну, це єдині реальні речі зараз, на даний момент.
Угу. А про збірну України? Є мрії?
Ну, мене викликали, коли я не заслужив того. І чому мене викликали, я до сих пір не знаю. І через то, може, коли я приїхав, побачили, що мій рівень взагалі не той, який має бути для збірної. І після того мене просто не викликали. Коли я рахував, думав, що в мене вже цей рівень, щоб грати за збірну, мене вже просто не викликали, бо вже мали про мене враження з перших викликів.
А зараз в тебе який рівень?
Ну, набагато вище, ніж був раніше.
Ніж тоді, коли тебе викликали в збірну.
Звісно.
Зараз це найкращий Василь Кравець? Підходить до того позначки Леганеської, яку ти озвучив?
Да, зараз да.
А...
Хоча ні, ні, бреш, ні. Ні, ще ні.
Скільки ще треба відсотків?
Ну це, розумієте, це дві різні позиції. І от коли переходив в Ворсклу, от тоді я був якраз от десь дотягував вже до того рівня, ну вже рукою цеплявся от до нього. А потім вже почався, почав грати центрального захисника, і воно так пішло. На спад чуток.
Це я все-таки не розумію, де тобі краще, в центрі чи зліва?
Мені в центрі краще, звісно, зараз в центрі. Вже привик, я вже скільки рік, півтора я граю на цій позиції. Все, для мене, ну, лівого захисника я просто можу зараз зіграти.
Розкажи, будь ласка, родина, дружина, дівчина, діти.
Дружина, дитина, мама, тато.
Познайом, дружина, як звати?
Ну, Ярина звати дружину.
Е,
Вже дуже довго разом, одружені.
Народилась доця вже чотири роки, звати Емілія.
Вони тут з тобою будуть мешкати в Житомирі.
Я хочу так зробити, так. Да. Тому що я і в Дніпро їх не забирав, і в Полтаву теж. В Полтаву вони приїжджали там на місяць, це максимум.
Вони у Львові.
Да, вони у Львові.
Що іще треба знати уболівальникам про тебе? Можливо, щось таке, що я не запитала, а тобі дуже хотілося б про то сказати.
Ну, я добра людина. Ну, зі мною можна говорити, я, мені не жалко футболки.
Ти знаєш, яка черга буде після першого поєдинку, коли ти зіграєш за твоєю футболкою?
Ні, ну перша футболка, в якій я зіграю, це йде в мою колекцію, а друга футболка йде в сім'ю, там мама збирає. Типу, після першого матчу, другий, третій вже можу роздавати.
Словом, уболівальники з третього поєдинку, ви знаєте, до кого звертатися за футболками. Ну і наостанок, що би хотілося сказати вболівальникам Полісся?
Буду старатись зі всіх сил. Маю надію, що поможу команді досягти результатів в найближчих, які взагалі є. І все буде Україна.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.